Україна має ратифікувати угоду про асоціацію із Євросоюзом до серпня, вважають дипломати. Якщо ратифікація відбудеться, наприклад, у вересні, то застосування правил вільної торгівлі можна очікувати не раніше першого грудня. Але першого листопада завершуються автономні преференції Є С для українських експортерів. Уряд, парламент і представники бізнесу мають спільно працювати над підготовкою до втілення економічної частини угоди, вважають науковці. На тепер за підтримки Є С у всіх регіонах країни триває інформаційна підтримка не лише для великих українських експортерів, а й для представників малого і середнього бізнесу.
Збільшення українського експорту до Європи – одна з головних переваг, очікуваних від асоціації з Є С. Найбільший у світі ринок охоплює п'ятсот мільйонів споживачів. Нині на Євросоюз припадає близько третини зовнішньої торгівлі України. Основні покупці української продукції – Польща, Італія та Угорщина. Окрім безмитної торгівлі, український бізнес отримає також можливість надавати послуги, доступ до держзакупівель в Є С, єдині стандарти виробництва, спрощення руху капіталу. Усі ці можливості відкриються як для великих, так і малих та середніх підприємств, наголошують експерти. Проте цьому сектору економіки адаптуватися до європейських вимог без підтримки буде складніше.
Великі компанії можуть собі дозволити великі маркетингові відділи, великі юридичні відділи, залучити якихось іноземних або внутрішніх консультантів для того, щоб зреалізувати ту чи іншу програму. Малий і середній бізнес таких можливостей на сьогоднішній день апріорі не має.
На адаптацію таких підприємців до європейських стандартів Євросоюз готовий виділити близько ста мільйонів євро. Для представників приватного сектору розгорнута широка інформаційна підтримка, відкриті інтернет-ресурси, зокрема сайт «Путівник», «Бізнес по-європейськи». У регіонах заплановані семінари, на яких роз'яснюватимуть, як скористатися перевагами угоди про асоціацію з Є С.
So we're going to have these regional seminars in five areas: Ivano-Frankivsk, Odessa, Kharkiv, Dnipropetrovsk, and Zaporizhzhia, in order to, to see around the country.
Отже, ми маємо п'ять ділянок – Івано-Франківськ, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя – для того, щоб по всій країні поширити ці знання. Бізнес має бути готовий підтримати уряд у його намаганнях відповісти на певні виклики.
So we won't just be focusing only on people.
У Києві на інформаційний семінар для малого та середнього бізнесу надійшли заявки від більш ніж шістдесяти компаній. Олена Лазоренко представляє сектор консалтингових послуг. Її невелика фірма планує знайти нових партнерів у Євросоюзі.
У нас були вже певні проекти співпраці, але вони не мали системний характер. Це не є постійна співпраця. А от зараз ми якраз налаштовані на те, щоб це зробити як системну співпрацю.
На першому етапі малі та середні підприємства можуть розраховувати на грантову підтримку для отримання ділових консультацій. Це допомагає підвищити конкурентну спроможність та сертифікацію для виходу на європейський ринок. Програму втілює Європейський банк реконструкції та розвитку, головний акціонер якого – Європейський Союз.
Мы можем дать, э, предоставить грант э, до десяти тысяч евро на подобные услуги и В процентном выражении он, в зависимости от типа услуг, он может профинансировать до семидесяти пяти процентов от услуг консультанта. И сейчас порядка трёхсот компаний уже в Украине получили подобную помощь.
Фінансова допомога, рекомендації щодо реформ нормативної бази та технічного регулювання напрацьовані у програмі ЄС для підтримки малого та середнього бізнесу в Україні.
Блоку спосіб постачання товару на європейський ринок. Кілька речей, кілька цифр і сказати, що це має, які це companies.
Саме цей сектор є основою для оздоровлення економіки, розвитку середнього класу та демократичних перетворень, пояснюють європейські експерти.
I would put tell you more, more among us is to pay the salaries, and if we do not in that generally generate industrial and big conglomerates.
Це відходить від економіки залежності чи економіки ренти, де ми бачимо великі конгломерати, що занадто наближені до державних структур, подекуди і більш схильні до корупції.
Uh, those big conglomerates are sometimes too close to the governmental structures and then uh, too sensitive uh, to corruption.
Малі та середні підприємства стабільніші, тому що працюють, як то кажуть, на землі.
Малий та середній бізнес – основа європейської економіки. Нині у країнах ЄС приватний сектор забезпечує до вісімдесяти відсотків робочих місць, створених за останні п'ять років.